Святковий захід із відзначення найкращих вчених серед професорсько-викладацького складу за підсумками науково-просвітницької діяльності у рамках Днів науки в Житомирському державному університеті імені Івана Франка відбувся вшосте. Ректор вишу впевнений, що така акція популяризує здобутки науковців, збагачує скарбничку колишніх наукових та педагогічно-освітніх надбань, примножує славу університету та Житомирщини.
Панувала свята ідея е, науки і просвітництва. Е, Кожна інтелектуальна людина, е, інтелігентна людина в нашому місті, в регіоні знає, е, що е, такі імена, як В'ячеслав Липинський, такі імена, як Володимир Короленко, такі імена, як Володимир, Володимир Липський. Мало хто знає, що Володимир Липський виходить звідси, був другим президентом Національної академії наук. Вернадського ми всі знаємо. А от Володимира Липського мало хто знає, але він, його доля пов'язана з нашим університетом. А, а наприклад, Георгій Кац, алгебри Каца знають в Японії, Китаї, Франції, Австрії, де завгодно.
Нині, як і в попередні роки, відзначено вісім переможців, які змагалися у двох номінаціях – вчені зі стажем та молоді дослідники за чотирма напрями наукових дисциплін. Один із обов'язкових критеріїв для досягнення тріумфу – це участь у наукових проєктах прикладного характеру всеукраїнського рівня.
Досить вагомі, тому що показують розвиток наукових шкіл, які працюють в університеті. Вони неодноразово були оцінені на рівні держави, тому що якщо ми говоримо конкретно про природничі науки, то шість лауреатів премії президента для молодих вчених працює саме на природничому факультеті і в цій галузі. В цілому оцінюються наукові публікації, популяризація знань, досягнень, досліджень на рівні України і на міжнародному рівні.
Привітати науковців року та переможців наукових та освітніх проєктів прибули колеги та волонтери із Республіки Польща, представники місцевих органів влади. Серед гостей – делегація викладачів Поморської академії з міста Слупськ, з яким Житомирський університет працює у спільній програмі обміну студентів. Урочистий захід не єдиний в університеті, приурочений Дню науки. Відбулися науково-практичні конференції, круглі столи, студентські квести.
Професорсько-викладацькому складі.